Всім привіт! Сьогодні я би хотів поговорити, як формується ціна на ринку та на що варто звернути вашу увагу при тому, як це все відбувається. Першочергово я хочу підняти таку тему, де вона взагалі формується. В основному ціна на криптовалютних ринках у нас формується на криптовалютних біржах, таких як Binance, Bybit, OKX та MEXC. Ось вона формується там за рахунок двох індикаторів. Перший — це є лімітний ордер, інший — це є market ордер. Давайте більш детально розберемо ці ордери та як вони працюють. Першочергово у нас лімітні ордери виступають в ролі гравців, які виставляють їх в стакані для того, щоб закупити той чи інший актив або його продати по ціні, яка буде вище або яка буде нижче. Та market order у нас виступає для покупців при купівлі або продажі того чи іншого активу в цей момент по ціні, яка зараз актуальна на самому ринку. Давайте зараз більш детально поговоримо, як взагалі рухається сама ціна. Ціна у нас, як ви знаєте, виконується на ринках за рахунок того, що хтось продає актив, а хтось його купляє. Тобто, коли одна людина його продає, інша людина має його продати. Тому звідси і виникає питання, за рахунок чого тоді дійсно формується ціна? А вона таки і формується за рахунок оцих от лімітних та маркет-ордерів. Як це відбувається? В основному, якщо ви вже працювали з біржею, ви могли бачити там торговий стакан. В торговому стакані у нас відображаються в основному лімітні ордери. Маркет-ордери вони не відображаються, тому що вони виконуються в моменті, коли людина або компанія планує продати чи купити той чи інший актив. Тож, давайте більш детально розберемо, за рахунок чого у нас і формується ціна. Ось. Першим фактором є market order. Він у нас виступає як просування ціни вверх або вниз. Тобто за рахунок market ордерів і рухається у нас ціна. А за рахунок лімітних ордерів вона тормозиться. Тобто, коли, допустимо, людина планує купити, для прикладу, візьмемо 1000 біткоїнів по маркету, то якщо у нас в стакані стоять 1000 біткоїнів на різних цінових політиках, тобто у нас, якщо ціна може бути на 10 доларів вище, це образно 200 біткоїнів. Там, ну, до прикладу, якщо взяти 1000 біткоїнів, вона зараз коштує 100 тисяч доларів. Людина по маркету може купити, якщо в стакані у нас 100 ордерів, то вона може купити 100 ордерів по одній ціні, потім на наступному рядку у нас знаходиться, допустимо, 101 тисяча 300 біткоїнів, тобто вона купить по іншій ціні, і відповідно, якщо вона планує 1000 біткоїнів купити, то вона купить рівно стільки, скільки у нас розміщено її в стакані. Тобто, якщо в стакані у нас по цій ціні буде 100, то вона купить 100 і далі ціна просунеться вище. За рахунок цього у нас і рухається сама ціна. Також я би хотів виділити, що лімітний ордер у нас він гарантує ціну виконання, але він не гарантує саме виконання. Тобто, як це виглядає зі сторони? Коли лімітний ордер людина виставляє, тобто ціна в будь-якому випадку буде захоплена, але вона не гарантує його виконання. Тобто, якщо людина виставила на покупку або на продажу образно 100 BTC, то відповідно її можуть викупити частково. Тобто хтось захоче по маркету купити, до прикладу, 50-70 BTC, і вони можуть викупити тільки частину BTC, які знаходились по тій ціні. І далі ціна може розвернутися у зворотньому напрямку. Тобто ордер не буде до кінця закритий. Но це гарантує ціну виконання, тобто що це буде виконано іменно в цьому ціновому діапазоні. А от, до прикладу, market order, він у нас не гарантує ціну виконання, але він гарантує саме виконання. Тобто, якщо людина планує викупити там, до прикладу, 100 біткоїнів, но у стакані у нас розміщені по тій ціні, до прикладу, одна ціна на 20 біткоїнів, потім вище у нас знаходиться 50 біткоїнів, і ще вище у нас знаходиться, до прикладу, 30 біткоїнів. Тобто вона викупить по одній ціні 20 біткоїнів, по іншій ціні вона викупить 50 біткоїнів, і потім вона закупить 50 біткоїнів по ще вищій ціні. Тобто, по факту, всі ордери будуть виконані, тільки вони будуть виконані в різних цінових діапазонах. Зараз я би хотів це показати у нас на прикладі. Зараз у нас тут буде виведений слайд, на якому буде добре видно, де ціна підходила до якихось конкретних цінових діапазонів і звідки вона розверталась, тому що сила покупця була слабкою, і продавець просто продавлював далі ціну донизу від лімітних заявок, які були розміщені в тому чи іншому діапазоні. Як ви можете бачити у нас на слайді, ціна у нас рухалась до одного цінового діапазону. Давайте візьмемо для прикладу, от маркетмейкер або простий покупець хотів викупити 1000 біткоїнів, правильно? От, і на першій діапазоні у нас тут, де перший квадрат зелений, допустимо, до прикладу, було розміщено 100 біткоїнів. Ціна рухалась доверху, але вона зупинилась об ці лімітні заявки на фоні того, що сила покупця була заслабкою. І не було такої пропозиції, щоб викупити всі лімітні заявки. Від чого у нас відбувся зворотній рух, де у нас покупець набрав позитивної сили, де він зміг уже продовжити далі свій рух. Він продовжив рух до наступних лімітних заявок, де він зміг викупити і просунути ціну вище по маркеті. А далі у нас знову ціна розвернулася, тому що лімітних заявок у нас в ринку було більше, ніж покупець міг собі дозволити викупити на цей момент. І відповідно від цього діапазону у нас ціна знову розвернулася у зворотньому напрямку, де знову вона вперлась в лімітки, але вже в лімітки на купівлю, де сила продавця була заслабкою, щоб продавити ціну нижче. І вже на фоні цього ми знову можемо, як можемо спостерігати, у нас відбувся ріст актива вище. Це дуже чудово видно на цьому слайді, і в цілому видно, як взагалі рухалась сама ціна. Зараз також буде виведений наступний слайд, на якому чудово також буде видно на прикладі, як це було раніше. Ось, якщо ми можемо звернути увагу, у нас тут ціна рухалась у діапазоні до 100 тисяч, потім від зони підтримки вона розвернулася в зворотньому напрямку. На цей момент в мене навіть самого деякі товариші до мене дзвонили, казали, що там на завод. Я кажу, та що на завод? Зараз якраз хороша зона, щоб закупитись. Я кажу, та яке закупитися? Зараз ринок піде донизу, я взагалі чекаю його біткоін по 50, там ефір по 1000. Ну, я на це увагу не звертав сильно. Тому що, як ми можемо звернути увагу на цей слайд, у нас тут дуже добре видно, що у нас в діапазоні від 80 до 72 тисяч була накопичена дуже велика кількість лімітних заявок на купівлю. І сила продавця була недостатньо сильною для того, щоб продавити ціну нижче. Звідки при захопленні оцих от ліміток ми і побачили значний ріст доверху, де і в подальшому у нас показав свою силу покупець. От на цьому графіку ви могли добре побачити, у нас тут в цьому діапазоні добре видно, як захоплялись іменно ці лімітки. От, як ви можете бачити на самому зображенні, по правій стороні у нас розміщені аски, по лівій стороні у нас розміщені біди. Аски – це продавці, біди – це покупці. Завжди у нас аски знаходяться вище від ціни, а біди знаходяться нижче від ціни. Тут, до прикладу, у нас взята ціна 65 534 долари. Як ви можете замітити, вище у нас розміщені лімітні заявки в районі по 1 долару. Тобто у нас вище знаходиться по ціні 535 доларів 65 тисяч, 35 лімітних заявок, по ціні 65 тисяч 536 27 заявок, по ціні 65 тисяч 537 45 заявок. І відповідно, для того, щоб нам просунути ціну вище образно з 65 тисяч 534 долара до 65 тисяч 537 доларів, нам потрібно викупити 107 біткоїнів. Тобто просунути ціну вище цих лімітних заявок, які виставлені в самому стакані. Ось за рахунок якраз таки оцих от лімітних заявок у нас і формується ліквідність на самому ринку. Тобто ліквідність і формується за рахунок оцих от лімітних заявок. Також давайте поговоримо, хто такий на ринку є мейкер та тейкер. Мейкер – це той, хто збільшує ліквідність шляхом розміщення лімітних заявок, а тейкер – це той, хто отримує ліквідність з ринку шляхом розміщення маркет-ордерів. Також я би хотів поговорити про стоп-ордери. Вони є малозначними на ринку, але вони також мають свою силу. За рахунок чого це відбувається? Коли якісь сильні руки, такі як хедж-фонди, промкомпанії та інші впливові організації, купляють та продавлюють ціну і купляють той чи інший актив, вони можуть виставляти стоп-ордери, щоб вийти в безубиток. Тобто вони можуть розміщати стоп-ордери вище при купівлі, вони можуть виставити ціну вище від самої купівлі. Но на це увагу сильно ми звертати не будемо, так як їх є незначна кількість на самому ринку, і вони сильної ролі нам не відіграють в цілому. Ось, тому давайте підіб'ємо підсумки цього всього. Що ми зрозуміли за це відео? За це відео ми зрозуміли, що ціна у нас формується за рахунок двох факторів: це маркет та лімітних ордерів. Маркет-ордери, вони рухають ціну вверх або вниз, лімітні ордера її зупиняють. Це все ми можемо спостерігати в стакані, який розташований у нас на криптовалютних біржах. І за рахунок цього ми можемо то собі створювати подальший якийсь торговий план, стратегію, звертаючи на це все якусь увагу. Тому в подальшому ми будемо також розбирати взагалі, на що звертати увагу, на які індикатори, на які фактори, як будувати свою торгову стратегію зі сторони об'ємного аналізу, також як для себе виділяти зони підтримки, зони супротиву, дивлячись на графік. Це все ми добре бачимо на ринку, як це все формується, тому в подальшому це все ми також будемо обговорювати. На даний момент мені би було цікаво почути від вас, що ви для себе виділили з цього відео і що в подальшому ви хочете також бачити якраз таки для себе, щоб ми змогли для вас підготувати матеріал, який буде для вас в першу чергу корисний, який ви зможете для себе обрати у своїй торговій стратегії, і в подальшому вже будемо щось думати, щось спільне робити. Тому всім дякую за перегляди. До зустрічі!